Котуліки, всім привітик! Безмежно рада бачити кожного з вас на своєму YouTube-каналі. Це моє перше відео, тому я себе вітаю. Насправді, зйомки його в мене відбулись супер спонтанно. В плані, я сьогодні на роботі така працюю, така, хм, я хочу зняти відео на YouTube. Я прийшла з роботи, вдягнулась, намалювалась і сіла знімати. Спочатку я хотіла знімати на свою камеру, яку я придбала минулого року на своє день народження, зробила собі такий подарунок. Але вона чомусь знімає в мене лише шість хвилин. Я не розумію, як її налаштувати, я не розумію, що з нею. У мене вже в думках просто її продати і не паритись цим всім. Зараз я знімаю на телефон. До речі, хто знає, камера Sony зет ві один. Хто знає, як її налаштувати, бо я вже просто не маю сили. Я вже передивилась відео, з чатом поговорила, він мені нічого толком не підказав. Тому, хто знає, будь ласка, напишіть в коментарях, або хто хоче її купити. <laughs> А сьогодні ми з вами поговоримо на тему вигорання. В мене, скажімо так, воно відбулось, але не в значній формі. І, можливо, недоречне слово вигорання, можливо, доречне якесь інше слово, але ми зараз цю тему з вами гарно обсудимо, я вам все поясню, тому що хто мене знає, а хто не знає, мене звати Настя, мені двадцять три роки. Я живу зараз в Польщі вже як чотири роки, я живу за кордоном, в Польщі три роки. І мені дуже подобається вести соціальні мережі, хто мене знає, я супер активна людина, яка любить ходити на різні заходи, спілкуватися з людьми. Тобто соціалізація в мені присутня максимально. Інколи воно може кудись зникнути, хочеться побути на самоті, але це нормально. Зараз в мене відбувся такий період, що я просто на півмісяця випала з Інстаграму. Я сказала своїм підписникам, що я йду, я змучилась, я повернусь через два-три місяці, але мене вистачило тільки на півмісяця, тому що я повертаюсь і вже з новими ідеями і з новою рубрикою. Тобто рубрика в мене саме на Ютубі. Просто поговорити зі мною, я вам розкажу щось про своє життя, ви напишете в коментарях щось про своє, ви дасте якісь теми. Я готова поговорити, можливо, будуть якісь гості потім запрошені, я не знаю, але е, хочу сказати просто, що я трошечки запуталась, і я думала, що, можливо, це е, вигорання, так як я вже вам сказала, але це зовсім інша причина, тому заварюйте чайок, беріть собі якісь смаколики і будемо з вами говорити як подружка з подружкою. Я завжди знала, що я буду займатися тією справою, яка мені дійсно подобається. І я цю справу знайшла, яка в мене є не тільки заради грошей, але й заради задоволення. І це в мене ведення соціальних мереж, проявлення себе в інтернеті. Я ще цим почала займатися дуже-дуже давно, ще коли навчалась в коледжі, але я це робила так періодично, знаєте, просто це було хобі, показувати своє життя, щось розказувати. Я то припиняла, то починала, і так просто постійно. І десь два роки тому, коли я повернулася з Голландії, я там проживала і працювала, я вирішила почати вести все-таки соціальні мережі і розповідати, проявляти себе так, як мені подобається.
Мені все дуже гарно вдавалось, я потім набирала підписників, я знайомилась з новими людьми. Минулий рік в мене взагалі був супер насичений, я спробувала танці, я познайомилась з дуже багатьма новими людьми, і це все завдяки соціальним мережам, тому що я там знаходжу все і всіх. Для мене це просто must have. От, е, і я це дійсно все, що я робила, знімала відео, фотографії, розповідала щось в сторіс, я це робила просто щиро і від серця, тому що мені це подобалось, і я хотіла допомагати людям, давати щось корисне, нести в світ добро, скажімо так. Але в якийсь момент я вигоріла і просто себе загнала, скажімо, в такий глухий кут. Я почала гнатись за якимись стандартами, я хотіла стати кращою, я почала порівнювати себе з іншими, коротше, почала робити все те, що не треба робити. Я знала, що це мене в якийсь момент доведе до чогось, але я все-таки бігла, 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 але до нічого толком не добігала. Я лапалась за різні справи і нічого не завершувала до кінця. Це була моя велика проблема, тому я вирішила не гнатись, а просто зупинитись, розслабитись і припинити просто от цей весь маскарад, який я показувала, тому що останні дні в Інстаграмі я просто була нещирою, не те, що перед людьми, а сама з собою. Через те, що виходивши в сторіз, я усміхалась, насправді в душі в мене просто, ну, пусто було. Я не мала енергії, щоб віддавати людям. Не знаю, чи це хтось помічав чи ні, але я це помічала на собі, і я не хотіла просто бути такою. Я знаю, що Інстаграм для багатьох це є про нещирість, це є про те, що всі блогери показують не своє життя, а просто краще і свій успішний успіх. Я не з цих блогерів. Я не скажу, що я показую тільки ідеальну картинку, але я просто показую те, що я хочу показувати. Це не означає, що в житті е, немає чогось поганого, але це означає, що я просто вам цього не хочу показувати. Тому я вирішила просто трошечки приземлитись і пожити своє життя в роздумах, в саморозвитку і просто от видихнути. Все. Я подумаю і я повернусь. Виявилось, для мене це не дуже довго. <laughs> Пройшло півмісяця, і я повертаюсь, і плюс з новою рубрикою в Ютубі. Я собі тут виписала декілька тезисів, про що я хочу вам розповісти. І давайте для початку почнемо з основного, що стало певною причиною, чому я пішла з Інстаграму. Це не буде стосуватися лише мене, це буде стосуватись е, загалом людей, от, які просто, скажімо так, вигорають, вибухають в якийсь момент, навіть від своєї улюбленої справи. Чому так відбувається зачасту і чому і що треба взагалі робити в такій ситуації. В мене це сталося через те, що я почала максимально сильно дивитись на успішний успіх з точки зору, якої я бачу.
Тобто я почала дивитись на цей успіх так само, як я себе поводжу. Тобто, якщо я щира в Інстаграмі, якщо я показую все, як є, я можу показати себе з макіяжем, без макіяжу, з фільтрами, без фільтрів і так далі. Тобто я така, яка я є, просто я там не показую свого особистого життя, я більш хочу показувати тільки себе, тобто не якихось людей, які є поруч зі мною, тільки себе, своє життя і свої, скажімо так, навики, які я маю. Взагалі мій блог більше пристосований в Інстаграмі для людей, які хочуть змінити себе, тобто для жінок, про жіночність, сексуальність і любов до себе. Тому в мене немає бажання показувати щось інше. І коли я почала дивитись на успішний успіх інших людей, я зрозуміла, що, по суті, я нічого, я ніхто, я нічого не знаю, я нічого не маю, я не можу запустити курс, який я вже запускаю сотні місяців, що минулого року мала його запустити. Я не можу почати заробляти стабільно на Інстаграмі, я не маю якихось інтеграцій, в мене не купують рекламу, в мене там були пару реклам по бартеру, і я просто почала себе в голові настільки заганяти, що просто от дивитись на когось і дивитись на себе і розуміти, що, ну, ви ніби були на одному рівні, що зараз маєш ти, а що зараз має вона. Ну, тобто, почала себе з кимось порівнювати. Хоча я нікого не знаю, отак, знаєте, близько до душі, щоб я могла говорити, от вона просто вау, тому що вона вийшла з такого і стала такою, а я просто дно, тому що я з такого вийшла, може, на таке, ну, там якийсь мінімальний рівень. І мене це так почало їсти. Насправді я глибоко в душі розуміла, що, ну, це дуже погані думки, не треба про це думати, погружатись в це, але мені не вдавалось. І я зрозуміла, треба трошечки це відпустити. Відпустити. Просто, знаєте, як то перестати про це думати. Коли в мене в житті були панічні атаки, мені психолог сказала, чим більше ти будеш про це думати, тим більше цього в житті в тебе буде. По факту так і є. Чим менше я почала про це думати, про успішний успіх, порівнювати себе з кимось, мені стало легше, тому що я пішла з Інстаграму, я перестала дивитися на цю ідеальну картинку, я перестала себе порівнювати. Мені ставало сумно, коли я вже останнім часом почала заходити в Інстаграм і бачити, як інші дівчатка, які також розвивають себе в соціальних мережах, починають чогось досягати. Мене це дуже засмучувало, тому що я хочу кудись бігти. Я хочу бігти до якогось результату. Я не хочу насолоджуватись просто процесом, а я хочу бігти, бігти, бігти і ставати завжди кращою. Не для людей, а для себе. Знаєте, бо багато людей для людей, а я це для себе. Просто щоб інші люди дивились на мене і такі, да, я хочу бути як вона. Мене дуже почало це з'їдати, і я зрозуміла, що я так не хочу. Я просто хочу і надалі, як це було раніше, насолоджуватись процесом. Чому так? Тому що коли я насолоджувалась процесом, в моєму житті все було ідеально.
Просто як найкращим чином для мене, тому що я була просто в всьому, що мені подобається. У мене були і гроші, в мене було і оточення, в мене був і настрій, в мене от все було ідеально. Я ходила на танці. Щоб ви собі розуміли, я перестала ходити на танці, я перестала відвідувати різні нетворкінги, я перестала гуляти. Ну, тобто це все максимально сильно зменшилось. І я не я. Другий пункт, який в мене теж активно повпливав на от весь мій стан, це пункт фокусу. Мій фокус максимально змістився на інші речі, аніж на мою мрію, на мою ціль, на моє натхнення. Він просто, ну от, максимально кудись пішов не в ці рамки, розумієте? Перед сном, коли ви лягаєте, ви завжди думаєте про щось, правда? Завжди в нас якісь думки, якісь мрії. Кожен будь-що уявляє. Я уявляла зовсім не те, що я хочу. У мене якась дурня в голову лізла. Лізли ті люди, які взагалі не мають бути в моєму житті. Фокус мій був просто не в процесі, не в Інстаграмі, не в створенні контенту, не в реалізації. Я жодної книги не прочитала. Я сиділа, о, до речі, цю картину, що ви бачите ззаду мене, я її малювала вже коли в мене була перерва від Інстаграму, я просто малювала картину і думала, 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 і я зрозуміла, чому цей фокус в мене пішов. Тому що я просто почала гнатися за чимось, бігти. Не притягувати, а бігти. От знаєте, коли ти біжиш за якоюсь тваринкою, хочеш її зловити, навіть котика, да, припустимо, ти біжиш, біжиш за нею, а вона від тебе тікає. Але коли ти станеш спокійно і покличеш її спокійно, вона сама до тебе прийде. Так само і тут. Я бігла за чимось кращим, але навпаки, від мене це краще тікало, тікало і тікало. І я зрозуміла, що стоп, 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 стоп. Для чого бігти? Ти можеш просто зупинитись і робити те, що ти робила, малесенькими кроками. Але я, коли оце бігла, я не насолоджувалась процесом. У мене просто в голові було таке: треба, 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 треба досягнути, треба зробити, треба виконати. Навіть той же курс, який я обіцяла своїм підписникам вже давним-давно, в мене просто немає на нього ресурсу. Він в мене практично дописаний. Зняти його ось так, в мене просто немає на це ресурсу, тому що я кудись біжу, я намагаюсь краще, я цей курс переписувала, я всі свої листочки ось так от поджмекала, викинула їх в смітник і наново писала цей курс, тому що мені завжди щось не так. І тут якраз перепливає наш третій пункт. Я вважала, що я не до, недостатньо. Недостатньо розумна, недостатньо красива, в мене не така фігура. В мене, до речі, почалось ер ха пе останнім часом, я працювала з психологом, я вже трошки говорила про це в Інстаграмі, і, відповідно, оце не до, я просто от у всьому я була не до. Я поправилась, я в свій одяг просто не влазила, і тому я зрозуміла, що це ненормально.
І мене настільки це з'їдало, ви просто собі не уявляєте. Дівчата, напевно, мене зрозуміють, що це таке, коли ти не влізаєш в свої улюблені штани, наприклад. Да? Можливо, навколишні люди це не помічали, але я це помічала. Я почала нагнітати на себе в плані їжі, тому що треба ж бути ідеальною, я ж не до, треба бути кращою, треба мати кращу фігуру. Я почала себе обмежувати, я почала в голові постійно худнути. Спорти, спортзали, все, що просто можливо було, я просто в своє життя просто брала, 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 бо я ж не до, не до, недостатньо худа, недостатньо красива. Просто от все, що ви знаєте, я пробувала на собі. І знову ж таки, в якийсь момент я зупинилась, вже коли я працювала з психологом, і зрозуміла: стоп. При праці з психологом, щоб ви собі розуміли, я поправлялась ще більше. Я розуміла, що так і воно і буде, тому що мені це психолог пояснювала, але я не хотіла цього бачити. Я взяла якісь певні думки від психолога і сказала дякую, до побачення, далі я сама. Е, коли я почала сама працювати над своєю проблемою, і я залізла ось сюди, собі в голову, і почала сама себе запитувати: Настя, чому ти так з собою робиш? Чому ти думаєш, що ти не до? Якою ти будеш, ну, то, точніше, якою ти маєш бути, щоб ти була не не до, а достатньо, достатньо худа, достатньо красива. І я зрозуміла, що я завжди буду бігти за чимось кращим. Скільки б я не важила, як би я не виглядала, які б я не зробила з собою маніпуляції, мені завжди це не буде подобатись. Тому я знову ж таки зупинилась, вдих-видих, і я зрозуміла, що я завжди достатня, я завжди у всьому цінна, просто так. Тому що моя самооцінка, вона завжди була така. Тобто вона була або дуже висока, або дуже низька. Вона була за рахунок інших людей. Тобто мені дуже сильно було потрібно почути від інших людей, що я достатньо красива. І я хотіла це чути, чути, чути. Мені постійно було потрібне підтвердження. І коли я зрозуміла, що самооцінка ніколи не приведе тебе до чогось хорошого, лише з самоцінністю ти здобудеш оцю максимальну любов до себе, я видихнула так само. За ці півмісяця я не скажу, що я сильно змінилась там зовнішньо, чи щось помінялось в моєму житті кардинально. Ні. Змінились мої думки. Тому що я ж свій блог веду вже давно по тематиці любов до себе, жіночність, сексуальність, тобто як себе прийняти і полюбити, тому що від любові до себе йде все. Мені дуже стало е, погано тоді, коли я зрозуміла, що от я несу в маси якісь думки, а сама я не являюсь цією людиною. Тобто я вам говорю, от треба любити себе, треба любити то, то, то.
А я себе не люблю, я себе не ціную. Я максимально погано до себе зараз відношусь. І мені стало так стидно перед самою собою, навіть не те, що перед вами, просто перед собою за те, що я роблю погані речі. Я вас вчу щось, чого сама я не маю. Я не хотіла так робити, я не хотіла випускати цей курс, я нічого не хотіла, тому що я вважаю це неправильно. Я не хочу бути лицемірною блогеркою, про яку потім будуть говорити, от вона сама себе не цінує, себе не любить, а нам говорить, як це треба робити. Знаєте, оце сапожник без сапог. Вибачте за цю погану мову, але е, ви зрозуміли мою ідею і мою думку. Я не хочу вам давати того, що в мене немає. Е, я не з тих блогерів, які одразу ж прийшли в Інстаграм з популярністю, з грошима, з красою, з усім. Ні. Я змінююсь з вами. З кожним днем, з кожним місяцем я стаю все кращою для себе і, можливо, для вас в певних очах. Раніше я думала, що в мене нічого немає, що я ніхто і ніщо. Але коли я переглянула свої старі відео три роки тому, чотири роки тому, я не мала ще більше нічого, аніж я маю зараз, але я була щаслива. Я робила все в задоволення, в кайф. Я просто несла добро людям, добро на добро. У мене завжди були відповіді якісь хороші, у мене завжди був і хейт так само. Хейт я ніколи не сприймала на свою, е, скажімо так, особистість, тому що хейт – це завжди відображення людини. Тобто людина, яка говорить щось погане про вас, вона говорить це погане не про вас, а про себе. Тому що е, я не бачила жодного разу якоїсь дівчини, яка напише якийсь поганий коментар мені там чи комусь іншому, при тому вона є красива, доглянута, успішна і так далі. Завжди це напише людина, яка не реалізована, не має цілей, не має бажань, вона просто бере і хейтить іншу людину. Тому знайте, всі образи в вашу сторону, це образи не в вашу сторону, це відображення цієї людини, яка це говорить. От. І коли е, у мене от останнім часом не було хейту ніякого, але в мене не було і підтримки. Як це відобразилось на мені? Е, рік тому, напевно, да, десь рік тому я запустила свій перший giveaway, це називається. Ну, тобто я розігрувала бокс разом з одним брендом косметики. Е, в мене там поучаствувало в районі двадцяти людей, це дуже мало.
І, на жаль, не прийняв участь е, ніхто з моїх друзів, близьких друзів. Я саме про дівчат говорю, тому що в мене блог для дівчат, про дівчат, тому е, ніхто не прийняв участі. Мені стало насправді дуже сумно, тому що підтримка від близької людини тобі набагато важливіша, ніж від чужої, особливо коли ти починаєш свою кар'єру у сфері блогерства. Тобі важливі лайки, тобі важливі коментарі, тобі важливі от такі гівевеї, в яких будуть участвувати всі твої близькі люди. Такого не сталося. І мене це дуже сильно розстроїло. Але я про це забула, йшов час, і я розуміла, що ну, підтримки від близьких її як не було, так і немає. А я ж повторюю ще раз, блогерові дуже важливо все. Любий актив важливий. І мене це теж загнало. Це ніби не хейт, але це і не підтримка від близьких. Це той самий хейт мовчки. Але не суть. Суть в тому, що просто ця ситуація якось теж на мене вплинула, і я просто трошечки себе загнала в цей момент. Що якщо мене навіть рідні не підтримують, то що говорити про інших людей, які в мені можуть бути теж не зацікавлені. Тобто, знову ж таки, я подумала, що я недостатньо знаю багато, щоб я могла давати щось людям. От, це, напевно, така найбільш вагома причина, чому я пішла з Інстаграму на деякий час, тому що мені здалось, що я не маю права давати людям щось, якусь інформацію, якщо я сама недостатньо знаю. Ну, мені так здається, що я недостатньо знаю, плюс я цією людиною не є, так? Я себе недостатньо люблю, недостатньо приділяю собі якоїсь там уваги в плані різних сфер. І тому я себе загнала, і тому я пішла. І насправді це дуже сумно, тому що сумніватись в собі, в цій людині, яка завжди буде з тобою при любих обставинах, це дуже такий поганий варіант. Також хочу підняти тему тіла і як дуже сильно зв'язане наше тіло з нашою головою. Коли я часто себе починала грузити і думати про щось негативне, що я щось не так роблю чи погано роблю, або стримувати якісь свої певні емоції в собі, щось не виговорювати, не договорювати, це все потім відображувалось на моєму тілі. Це прям дуже сильно було видно, як в прояві збільшення чи зменшення фігури, так само в прояві переїдань, так само в прояві різних хвороб, горло, якась там застуда, проблеми по жіночому. Ну, тобто будь-що, що зв'язане зі здоров'ям, воно може проявлятись, коли ми не випускаємо певні емоції. І це все в мене було.
Я минулого року дуже часто хворіла. Кожного місяця я обов'язково повинна була бути хвора. Постійно. Тому що я тримала в собі якісь негативні емоції, я їх не виговорювала, я стримувала в собі, я плакала дуже часто, я не могла випустити ці емоції. І знаєте, я плакала так е, чуть-чуть, тому що не можна багато плакати. Ну, тобто немає причини на це. І коли я зрозуміла, що свої емоції я повинна випускати, я повинна виговорювати людям все те, що я хочу виговорити. Інколи щось навіть негативне, якщо я хочу це сказати, я це скажу. Якщо я хочу показати свою злість, я її покажу. Якщо я хочу поплакати, просто так без причини, я поплачу. Все, що я хотіла, я просто робила. Я почала відстоювати свою власну думку, я почала формулювати свої цінності, те, що мені важливо. Якщо людина не погоджується з моїми цінностями, чи щось їй не так, двері там можна вийти. Тобто я не хочу тримати навколо себе людей, які мене не цінують просто так, по факту мого існування. Тому що кожна людина заслуговує мати якусь цінність в житті іншої людини просто так, без нічого. От знаєте, коли говорять про любов, про кохання, за що ти мене любиш, за що ти мене кохаєш? Та просто так. Кохання, воно не має певних якихось пунктиків. Воно просто так є. Любов – це є найбільша і найвища частота в світі. І вона не потребує жодних доказів, жодних якихось ідеалів. Вона просто є по факту свого існування. І коли ваш партнер, до речі, каже вам, я тебе люблю за то, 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 м-м, таке собі. Ти любиш, ти маєш любити людину просто так, тому що вона є в твоєму житті. Все. От, і якось я втратила оцю самоцінність, і коли я її знайшла, коли я зрозуміла, що зі мною так, так, так не можна, в моєму житті все налагодилось. Я не говорю, що це відбулося за півмісяця, це відбувалося на протягом певного часу, але це все от роль цієї хорошої дівчинки. Дуже багато жінок, дівчат в цій ролі сидять, тому що вони бояться щось зробити не так, бо хтось щось подумає, або в них такі е, звички з дитинства закладені. Ну, тобто є дуже багато різних причин. Ми ці теми будемо обговорювати в наступних відео. Е, також е, ця тема буде гарно розкрита на моєму курсі, який скоро вийде. Я знаю, що він вийде, я обов'язково вам його покажу. Обов'язково, обіцяю. Він пишеться і він скоро зніметься. Все буде. Лайк. А ще такий пунктик в мене є, що я часто намагалась бути для людей хорошою.
Тобто ніколи не відмовляти, навіть якщо я чогось не хочу, я це робила. Йшла, наприклад, гуляти, да, хоча я цього не хотіла. Зараз я такого не роблю. Якщо я чогось не хочу, я цього не роблю. Не по причині того, що я цю людину чи якось не поважаю, чи не хочу взагалі з нею зустрітись. Просто зараз я не в ресурсі, в мене немає бажання і все. І я навчилась просто з цим працювати, гарно це формулювати для себе, не собі в шкоду, а собі в радість, в любов. Не для когось, а для себе. Для себе коханої і любимої. Я в своєму житті завжди була, є і буду на першому місці. Так само і ви також маєте мати таку позицію, і це не про егоїзм, це про здорове відношення до себе. Ти на першому місці, а далі по пунктиках ти вже розкладаєш, хто для тебе по важливості, який є. Можливо, мамусі, які мене дивляться, вони зараз кажуть, ні, дитина має бути на першому місці. М-м. На жаль, немає. Я ще не мама, я не можу багато говорити. Коли я стану мамою, я вам скажу, яке це відчуття. Але все-таки ні. Якщо ви будете в ресурсі всього, ви дасте гарне життя і своїй дитині, і своєму чоловікові, і своїм батькам, і рідним, всім. Якщо вам буде добре, навколо всім іншим людям теж буде добре. Запам'ятайте це. І просто зараз я стала такою щасливою просто по факту свого існування. Я зараз не біжу за якимось ідеалом, не намагаюсь стати для когось кращою. Я просто живу, живу і насолоджуюсь життям і роблю те, що мені подобається. Звичайно, інколи потрібно нам десь більше напрягтись, більше своєї сили проявити, якоїсь мужності, от взяти себе і заставити. Але треба це все робити в насолоді, в кайфі, не порівнювати себе з іншими, не говорити, що я недостатньо. Просто жити це життя і просто радуватись кожному сонечку, кожному дощику, кожному гарному чи негарному моменті, знаходити плюси у всіх ситуаціях. В мене для вас є дуже багато тем, про які ми маємо з вами поговорити, але дане відео я хотіла просто записати вам для того і сказати, що в житті в нас бувають різні моменти. Ми сьогодні зранку встанемо, ми собі не подобаємось, завтра встанемо, ми просто богині королеви. Але життя воно таке і є, що воно може бути як веселка, так і зебра, чорне з білим. От, але воно цікаве в будь-якому випадку. І в кожній ситуації просто треба знаходити якийсь плюсик, малесенький, але плюсик. На моєму курсі буде дуже гарна практика, на якій якраз можна буде зрозуміти, що кожного дня В нас є якась радість, якесь щастя, що наш день ніколи не проходить якось нецікаво. Завжди дні цікаві, завжди в них щось можна знайти позитивне, навіть якщо це найгірший день вашого життя, в ньому буде щось хороше обов'язково. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, <laughs> також підписуйтесь на мій інстаграм, я вам тут залишу нікнейми, також в описі будуть на мій інстаграм, тікток, на всі соціальні мережі. Я вже виходжу до вас, буду з радістю і задоволенням записувати вам нові відео, ділитись з вами щастям, радістю, позитивом. І з вами була ваша Настя, ваша подружка. <laughs>